Запуск таргетованої реклами. Як не помилитися з вибором цілі. Привіт, друзі! Мене звуть Анна. Я власниця рекламної агенції UGROЇDY і хочу сьогодні поділитися з вами дуже прикольною темою, дуже актуальною темою, тому що щоразу чую від вас, від своїх клієнтів особливості таргету, як заробити на таргеті і дуже-дуже багато таких моментів, тому що я розумію, що таргет зараз такий, прям таргетована реклама, це зараз такий пік популярності, ви, ми всі дуже хочуть на цьому заробити, тому давайте трошечки детально розповім вам про кожну з цілей, взагалі про, як те, про те, як будується ця платформа, що в ній особливого. Таргетована реклама – це платний інструмент бізнесу, який допомагає нам побудувати місток між клієнтом та продуктом. Платна реклама в соціальних мережах, в мережах Instagram і Facebook. Таргетована реклама дуже корисна тим, що великий функціонал, багато можливостей по налаштуванню аудиторії, по налаштуванню взагалі продукту, по налаштуванню конверсій, по налаштуванню креативів. Найголовніше, що є, це цілі. Цілі, які допоможуть нам правильно налаштувати рекламу, які допоможуть розібратися, що я хочу на початку. Дуже, мені дуже подобається і взагалі дуже класно, як побудовані, як побудована послідовність цілей на платформі. Перша ціль – це упізнаваність. Тобто ви запускаєте рекламу на те, щоб з вами познайомились. Знаєте, як при особистому спілкуванні. Спочатку ми бачимо один одного і знайомимось. Привіт, мене звуть Аня. Тому перший, дуже класно побудовані, в принципі, послідовність цих цілей в самій платформі. Зверніть увагу на скріншот. Спочатку упізнаваність, тобто спочатку ми знайомимось, потім трафік. Трафік – це вже така більш, щоб набрати масштаби, набрати оберти. Потім це взаємодія, тобто ми познайомились, про нас дізналися, і тепер ми хочемо, щоб з нашим брендом взаємодіяли. Все дуже логічно. Тобто реклама демонструється саме тим людям, тим клієнтам, тим юзерам Facebook та Instagram, які з найбільшою вірогідністю будуть взаємодіяти з вами. Тобто це там збільшення охватів, це перегляди, це там, не знаю, переход за посиланням або ще якісь такі моменти. Наступна ціль допоможе спрямувати аудиторію в певне місце. Наприклад, до вас на сайт, до вас в соціальні мережі, там в Instagram, Facebook, будь-куди. Тобто це таке, такий інструмент уже після знайомства. Після того, як ви ваш бренд дізналися, як ви познайомилися трошечки з аудиторією, аудиторія познайомилася з вами як з компанією, як з брендом, далі ви вже можете якийсь використовувати заклик до дії. Типу, перейдіть за лінком, подивіться більше про мої товари, подивіться більше про мою послугу, або, наприклад, Почитайте новини якісь про мене, почитайте статтю, перегляньте відео і будь-що. Тому для цього є ціль трафік. Третя ціль – це взаємодія. Отримуйте більше коментарів, більше реакцій, більше переглядів відео завдяки цій цілі. Четверта ціль – це ліди. Допоможе вам отримувати більше конверсій, допоможе більше взаємодіяти зі своєю аудиторією, вже на якийсь діалог їх виводити, своїх потенційних клієнтів, своїх підписників, або просто людей, які вже з вами повзаємодіяли, які щось дізнались про вашу компанію. Тут вже більше йде про такий результат для вашого конкретного бізнесу. Наприклад, ви можете сегментувати аудиторію, ви можете створювати лендінг-пейджі і опитування влаштовувати, будь-що. Ви збираєте інформацію від своїх клієнтів. Ви не можете використовувати цю ціль на початку. Якщо, наприклад, я про вас не знаю, то навряд чи я захочу надавати свої контактні дані або просто заповнювати, наприклад, якусь форму у вас на сайті, якось з вами взаємодіяти, тому що спочатку ми знайомимося, тобто про нас узнають, да? Потім трафік, проведемо аналогію з реальним життям, то ці цілі досить логічно виглядають. Типа, спочатку це упізнаваність, потім це трафік, потім це залучення аудиторії. П'ята ціль – це просування додатків. Тобто, якщо у вас є додаток, ви можете сміливо користуватися цією ціллю і далі вже популяризувати свій бренд через додаток, або, можливо, ваш додаток – це є ваш продукт, типу, чому ні? Продажі. Це вже саме така кульмінація, знаєте, взаємодії з клієнтом за допомогою таргетованої реклами. Люди хочуть сказати декілька слів про продажі. Ви можете, у вас може виникнути логічне питання. Навіщо я буду проходити прям ці, ці шість цілей, а потім уже приходити до продажів? Я одразу включаю продажі і починаю заробляти гроші на продажі своїх товарів там, чи послуг. Так не працює. Дуже логічно побудовані цілі в таргетованій рекламі. Давайте проведемо таку аналогію зі звичайним життям. Як побудовані цілі, да? Спочатку це упізнаваність, тобто спочатку ми знайомимося з людиною і починаємо з нею якось комунікувати. Потім ми хочемо їй щось запропонувати. Наприклад, пішли поп'ємо кави, так? От тут вже включається ціль трафік. Тобто спочатку упізнаваність, людина дізналася про бренд, потім ви запропонували їй перейти на сайт і більш детально поговорити, наприклад, да? Більш детально побачити ваш продукт, вашу послугу. Після цього ви вже можете якісь взаємодії з нею робити, типу показати якесь додаткове відео, або показати якийсь пост, або ну, будь, будь-що, це вже від, від, залежить від того, як ви, як ви хочете будувати стосунки зі своїми клієнтами. Так? Ну, типу, все логічно. Знайомство, трафік, залучення якоїсь уваги, там, перегляди відео, ще щось. Потім уже ми йдемо далі. От. Знову ж таки, аналогію проводимо з реальним, з реальним життям, там, типу, як дві людини знайомляться, так?
Привіт, ми познайомились. Там пішли на каву, я тобі щось розповім, ми порозповідали, обмінялися історіями, обмінялися якимось досвідом. Потім я кажу, пішли, сходимо в кіно, поп'ємо, там, подивимось кіно. Ми пішли в кіно, подивилися, подивилися кіно і далі вже починаємо взаємодіяти один з одним. Я, я запитую, як тобі це кіно? Що цікавого ти дізналася? Що, що? І задаю будь-які питання. От тут, що цікавого ти дізналася, заповни, будь ласка, форму на сайті, <laughs> грубо кажучи, якщо ми переводимо знову на мову клієнта, тут вступає в нас уже ліди, збір інформації про клієнтів, там заповнити форму, дати свої контакти, поговорити з менеджером і будь-що, будь-який інший вид комунікації з вашими клієнтами. Тобто це дуже важливо розуміти, що чому я кажу, що не, не вийде одразу з продажів. Якщо ви відомий бренд, будь ласка, без питань. Якщо про вас не знає, не знає ще аудиторія, ваша цільова аудиторія. Якщо ви запускаєте, якщо навіть знає, але ви запускаєте новий продукт, тут теж треба обережно з цим досить працювати. Тому дуже-дуже рекомендую не запускатися одразу з продажів. Треба робити, вибудовувати воронку продажів, поступово проводити клієнта до покупки. По-перше, та-, такий клієнт, він залишиться з вами надовго, він буде вашим лояльним клієнтом, якщо ви його підкріпите сервісом, якщо ви класним товаром підкріпите це, класним обслуговуванням в плані, там, дасте якісь системи лояльності, знижок акцій на майбутні покупки, і ви вже у вас нормальні стосунки з цим клієнтом, довгі стосунки, з яким, який повертається до вас і постійно збільшує ваш середній чек і приносить дохід в вашу компанію. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу і майте на увазі, що це.